Агрус – один з найпоширеніших і улюблених садівниками ягідних кущів в Україні. Він абсолютно невибагливий, прекрасно росте на будь-яких ґрунтах. При мінімальному догляді щорічно дає високі врожаї смачних і корисних ягід. Раніше старі сорти агрусу мали багато гострих шипів, які заважали збирати урожай. Але зараз ця проблема вирішена. Завдяки роботі українських і зарубіжних селекціонерів з'явилися прекрасні великоплідні сорти з малою кількістю шипів або взагалі без них. Ці сорти дають дуже смачні, солодкі і ароматні ягоди, стійкі до хвороб і шкідників. Агрус можна садити як навесні, так і восени. Навесні приживлюваність майже 100%, восени трохи нижче. Це пов'язано з тим, що не всі садівники враховують особливості осінньої посадки. Сьогодні я розповім вам про сучасні сорта агрусу, про те, як правильно посадити його восени і доглядати. Також поділюся інформацією про кращих нових сортах з відмінним смаком і унікальними властивостями, які дозволяють вирощувати їх в різних регіонах України. Якщо говорити про осінню посадку агрусу, важливо правильно вибрати терміни. Рослина має встигнути вкоренитися і підготуватися до зими. У центральних і північних областях України кращі терміни для посадки з 20 серпня по 20 вересня. У південних регіонах можна садити до 5 жовтня. У західних областях краще закінчити посадку до 10 вересня. Головне правило – завершити посадку мінімум за 3 тижні до настання стійких холодів. Тоді рослини встигнуть прижитися і добре перенесуть зиму. У південних степових районах України агрус приживається гірше, може дрібніти і вироджуватися. Ця культура краще почуває себе в більш північних регіонах. Восени краще садити агрус із закритою кореневою системою. Такі саджанці легше приживаються, так як їх коріння не травмуються при пересадці. Ви просто перевалюєте рослину з грудкою землі в посадкову яму. Хочу застерегти вас від покупки саджанців в горщиках на стихійних ринках. Часто такі рослини викопують з ґрунту, обрізають коріння і поміщають в горщики. Вони погано приживаються. Перевірити це просто потягніть за верхівку, якщо рослина легко виходить з горщика, значить його недавно пересадили. Осіння посадка агрусу має свої переваги. Рослині не потрібно витрачати сили на ріст листя, немає спеки і палючого сонця. Зазвичай восени більше дощів, що сприяє кращому укоріненню.
Для посадки вибирайте сонячне місце або легку півтінь. Агрус повинен отримувати щонайменше 6 годин сонця на день. Ґрунт потрібна нейтральна, родюча, пухка і багата органікою. Якщо у вас кислий глинистий ґрунт, додайте доломітове борошно 2 кг на 5 квадратних метрів. Не садіть агрус в низинах, де близько ґрунтові води. Посадочні ями робіть глибиною і діаметром 50 см. Заповніть їх сумішшю з родючого шару землі, компосту і піску в рівних частинах. Додайте 2 столові ложки подвійного суперфосфату, 1,5 ложки сульфату калію і літрову банку деревної золи. На дно ями покладіть дренаж збитої цегли шаром 8 см. Після посадки добре полийте рослини і замульчуйте землю соломою або тирсою. Відстань між кущами не менше 1,5 метрів, між рядами 2,5 метри. Важливо заглибити кореневу шийку саджанця на 6-7 см. Це стимулює зростання додаткових коренів і пагонів в наступному році. Після посадки головне завдання – допомогти агрусу вкоренитися. Якщо осінь суха, регулярно поливайте рослини. Розпушіть землю і підтримуйте шар мульчі близько 7 см. Підживлення після посадки не потрібні, всі поживні речовини вже внесені в посадкову яму. Обрізати куплені саджанці теж не потрібно, вони вже підготовлені до посадки. Хоча агрус витримує морози до мінус 40 градусів, молоді рослини в першу зиму потрібно вкрити. На початку листопада замульчируйте землю сухим листям шаром 20 см, зверху можна покласти ялиновий лапник для захисту від гризунів. Серед кращих сортів агрусу для осінньої посадки хочу виділити новинку – сорт Інвікта англійської селекції. Це слабошиповатий сорт з прямостоячими кущами до 1,5 метрів заввишки. Ягоди великі, до 12 грамів, бурштинового кольору, дуже солодкі з ніжним ароматом. Сорт морозостійкий, стійкий до хвороб, може плодоносити без омолодження більше 15 років. Також рекомендую звернути увагу на інші хороші сорти: уральський смарагд, сіянець Лефора, чорносливовий, хіннонмакі червоний, джерело, слабошипуваті сорти, сенатор, грушенька, фридонея, безколючкові сорти.